Дорогі брати і сестри і уповноважений нашої держави. Я би хотів сьогодні іще раз обращатися до вас. Подивитись на ту, на цю доньку мою. Вона моя прийомна донька. Мужа забрали в обід. Вона з обіда під воротами стоїть, чекає свого мужа. Дома ще двоє дітей, трьохлітній, чотирьохлітній. У ней уже девятый месяц, еще три дня осталось до рождения третьего ребенка. Мужа закрыли, нам ничего не говорят. Почекайте, зараз автобус грузиться, зараз ми пускаємо, еще пятнадцать минут, еще десять минут. Я хочу, щоб наша держава і наша Україна побачила, як воно голодна, у дожді. Сьогодні цілий день чекає під воротами цієї тюрми, бо більше ніяк не назовеш. І я думаю, за цими воротами є хтось, якась та людина. І в цій Україні має бути якась конституція. Пусть вся Україна бачить. Смотрите. Вона має тут бути під цими воротами сьогодні цілий день з обіда голодна під дождем. Прошу, по правам человека отправляйте скорую помощь. Допоможіть, того, що у нас вже нема терпіння. Вона сирота, і він сирота. І ми хочемо сьогодні це зробити, забрати чоловіка. Вона пойде рожать двоє дітей дома. Трьох лет на кого останеться? Я дякую, як хтось почув нас і допоможе. Пусть Господь Бог благословляє. А ми укріпляємося, остаємося тут. І до ранку ми будемо ждати всю Черновіцьку область, щоб нам допомогла, бо вже більше сили немає. Це издевательство над нашою Україною, над нашою державою, над нашими людьми. Це придумано, щоб не погубити нашу неньку Україну. Вот де Україна. Дякую вам всім і просимо допомогу.